Чи чули ви коли-небудь про Preact? Це легковісна версія React, яка нам дозволяє писати React код прямо в браузері, без попередньої компіляції. Наприклад, у нас є звичайний index H T M L, і весь React код ми пишемо в тегу script, як звичайний JavaScript код. І ось тут е, в нас є компонент posts, він виконаний, в принципі, як звичайний React компонент. Е, В нас є useState, у нас є useEffect, fetching даних і повернення H T M L. Звичайно, це не J S X, але це вже щось. І я це сховаю для зручності, і ось тут ми його використовуємо. Е, Як це виглядає? Це виглядає як звичайна апка реактовська, тобто ви, скоріш всього, і не побачите відмінності в браузері. І е, в чому різниця? Звичайно, ми тут не можемо використовувати всього функціоналу, він доволі обрізаний, але Preact рятує нас в деяких особливих випадках. Наприклад, якщо в нас legacy і нам потрібно імплементувати якусь фічу, то е, Preact він нам може в цьому допомогти. Замість того, щоб використовувати там умовний jQuery, який є на проєкті, чи робити це силами якогось серверного рендерингу, ви можете от таким чином е, заміняти вузькі частини додатку і використовувати там нормальні технології.